Так, зміни в документі і в вікні лікар-консультант П плюс. Це є спрощений варіант роботи. Як це все відбувається? Показую. Ось є у мене візит. Що мені необхідно? Якщо доглянути, є попередні скасовані епізоди. Зараз для того, щоб створити новий епізод або обрати, або обрати попередній, тут в даному, в даній частині екрану відсутня можливість створення або зміни епізоду. Це все робиться тепер через медичний документ. Додамо якусь послугу, наприклад. Після чого створюємо меддокумент, огляд лікаря-спеціаліста. Тепер епізод у нас доступний в самому документі. Ось цей документ, він одразу є розвернутим. Що нам необхідно зробити? Або обрати епізод з довідника, який вже є, або створити новий епізод. Далі все залишається без змін. Будь-який діагноз зараз обираємо. Прокрутити вниз, ми бачимо всі інші необхідні послуги вниз. Так, тут у мене досить таки недостатньо екрану. Так.
Ось тут знаходиться клавіша «Відправити в eHealth». Для себе трішки розширив екран. Ось знаходиться клавіша «Виконати». Після того, як ми заповнили всі строки, натискаємо «Виконати». Якщо ми перейдемо сюди, поки що тут нічого немає. Але ось номер, е, назва епізоду є, все є. Надіслати до eHealth. Що підписуємо документ. Все, візит завантажено. Це все ми робимо через одне вікно, не переходячи в різні вікна. Якщо ми перейдемо сюди в епізоди, ми бачимо, тут створився у нас новий епізод і одразу підписаний візит. Якщо нам необхідно створити направлення, створюємо по-старому, додаємо направлення. Якщо необхідно закрити епізод, закриваємо епізод.